Сьогодні, вісімнадцятого липня дві тисячі сімнадцятого року, по обіді на перехресті вулиць Харчука та Небесної Сотні, раніше Чапаєва, відбулася страшна аварія. За повідомленням Управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції в Миколаївській області, сьогодні об одинадцятій п'ятдесят у місті Новий Буг водій мотоцикл Honda Black Bird, рухаючись по вулиці Харчука в районі перехрестя вулиць Героїв Небесної Сотні, за попередніми даними не вибрав безпечну швидкість руху та допустив зіткнення з жінкою-велосипедистом, яка рухалася у зустрічному напрямку та виконувала поворот. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження з ознаками частини другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, що карається позбавленням волі на срок від трьох до восьми років, з позбавленням права керувати транспортними засобами на срок до трьох років або без такого. Правоохоронці встановлюють обставини дорожньо-транспортної події та призначено проведення відповідних експертиз. Слідкуйте за новими роботами в Ютубі, підписуйтесь на наш канал, натискайте на великий палець під відео. Для вас Юрій Черемис, ТУТ.ІНФО.